Поки всі стурбовані тим, що відбувається в країні, в регіоні, світові глобальні процеси не зупиняються, а навпаки використовують ситуацію, щоб завантажити нас у матрицю і зробити бездумним стадом. На жаль, в історичному масштабі цей процес є гедоністичним з боку урядів, тобто відображає бажання отримати зиск тут і зараз. Але це є еволюційно катастрофічним. Про що я говорю? Про використання гаджетів. І це не мої припущення, а результати наукових досліджень, які замовчуються. Багато людей недооцінюють шкоду, тому що використання технологій є природним результатом еволюції. Наприклад, одного разу до широкого застосування стали доступні телевізори. Я пам'ятаю, як тоді люди побоювалися їхнього негативного впливу. Вони боялися світіння екранів, вони боялися двадцять п'ятого кадру тощо. Більш того, я пам'ятаю, як люди боялися поширення електрики. Думали, що від лампочки відходять шкідливі хвилі чи флюїди, що вони призводять до хвороб. І заради справедливості треба сказати, що всі побоювання не були безпідставними. Електрика змінила природну циркадіанну активність людини, що викликає десинхроноз і разом з ним безліч негативних наслідків, таких як енергетичне та психічне виснаження, тривожність, незадоволення життям. Це було посилено за допомогою блакитних екранів телевізорів, але воно не призвело до масової деградації та вимирання. Не було пройдено поріг суттєвої шкоди. Необмежене використання телефонів ще більше посилює ефект десинхронозу. Але при цьому і зараз його наслідки хоч і шкідливі, але не катастрофічні. Однак смартфони мають і інший вплив. Насамперед важливо розуміти, що існує кілька, хоч і взаємопов'язаних, але при цьому окремих психічних процесів. У разі отримання нової інформації з гаджетів блокується процес її внутрішньої обробки. Таким чином, людина, надмірно використовуючи смартфон рік за ріком, не просто позбавляється ініціативи, мотивації, креативності, тих якостей, які пов'язані з мисленням, вона перетворюється на недоумкуватого. У цьому розвивається підвищена тривожність. Людина відчуває затуманеність свідомості та енергетичне виснаження. У підсумку вам здається, що час шалено летить, ви не встигаєте за ним, а, а життя минає марно. Загалом поріг суттєвої шкоди пройдено. Але це ще не все. У людському мозку існує ще один важливий механізм – перемикання уваги. Надмірне використання гаджетів атрофує цей механізм. Ваша увага часто спрямована в одну точку, на одній відстані від очей, коли використовується обмежена кількість сенсорних каналів. Пріоритетно це візуальний та інколи аудіальний канали. І це дуже погано. Згодом це викликає розсіяність, нездатність концентруватися, втрату працездатності. Зачіпаю цю тему як практикуючий психолог, тому що багато людей навіть не розуміють причин погіршення свого стану. Це інформаційне переїдання, десинхроноз, атрофування, перемикання уваги впливають. Щоб уникнути незворотніх наслідків використання смартфонів, прямо зараз відкладіть його і засікайте час за зовнішнім годинником хоча б десять хвилин, щоб обміркувати цю інформацію. Сплануйте для себе графік, який сприятиме гігієні мозку. Навчайте себе за допомогою контролю за часом використанню гаджетів. Виходьте на прогулянку без них. Люди, ви можете врятувати себе.